На Майдані у Києві. Ця людська гідність підтримана і в місті Рівне, і у Здолбунові. Я хочу вам подякувати зразу за те, що ви відгукнулися і за дві години мобілізувалися і вийшли сказати, що ви люди. Люди, які згідно нашої Конституції є носіями влади. Тому сьогодні ми повинні сказати кожному чиновнику, починаючи від голови районної ради до самого маленького чиновника, що сьогодні перший люстраційний мітинг, віче, як хочете називайте, у Здолбунові, який дає нам право кожного з них попросити з посади.
А мовчать ми теж не будемо.
Так і треба.
Тому, тому, тому я вважаю, що ми можемо сьогодні обрати людину, яка буде зосереджувати на собі всі дзвінки, всі заяви, які ми через тиждень, або тоді, коли ми визначимося в певні числа кожної неділі чи раз в дві неділі, зачитувати тут ці заяви, запрошувати конкретного керівника, посадовця, чиновника, міліціонера Служби безпеки України, до якого є наші претензії, висловлювати йому недовіру нашим голосуванням і показати, що це самоврядування, яке нібито існує законно, має силу, і воно започатковане тут на Майдані, і ми будемо його впроваджувати в життя.
Ніколи в житті.
Сьогодні ми зібралися тут за ініціативи громадян міста. Це не політичні організації, це не самооборона ініціювала цей захід. І тому дуже приємно, що ініціатива йде знизу. Це говорить про те, що ми проснулися, про те, що ми хочемо жити в нормальній, цивілізованій державі, про те, що ми хочемо контролювати всіх і вся, і дуже швидко наводити лад у нашій хаті, виносити сміття і питати кожного з тих, хто порушує нашу честь, совість, гідність, хто зверху дивиться, бо він чиновник податкової інспекції, чи в міліції, чи в іншому органі. Таких ми дуже швидко будемо просити з посад. Ви зі мною згідні?
Так.
Тому, будь ласка, в кого є конкретні пропозиції з приводу того, хто як працював, або заяви, усні, письмові, будь ласка, сьогодні наше віче вирішує всі питання. Всі питання. Сьогодні влада працює на нас.